Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. В основній госпітальній базі області провели День донора. Кров необхідна для порятунку поранених внаслідок російської агресії в першу чергу, а також пацієнтів з рядом інших захворювань, розповідає моя колега Дана Паніна.
Кров єдності для захисників України. Саме так назвали цього разу День донора в основній госпітальній базі області. До акції долучилися студенти і викладачі Українського державного університету науки і технологій.
Дуже важливий день, особливо для наших поранених героїв, які сьогодні знаходяться в реанімаційних відділеннях. Кожного дня ми переливаємо кров заради спасіння. І те, що сьогодні донори, студенти, викладачі прийшли сюди і зголосились здати кров заради життя героя, мабуть, найважливіший поступок в їхньому житті.
Донорська кров безцінна. Саме її використання під час зцілення дає реальну надію на порятунок. Тож медики вдячні кожному, хто приходить на День донора.
В середньому кожна людина, яка тут присутня, а їх сьогодні буде присутні сотні, здає чотириста-чотириста п'ятдесят грам крові. Це небагато. Одній людині ми можемо перелити і п'ять літрів, і більше. В середньому кожний воїн, ми порахували, який доставляється з лінії фронту, втрачає більше літра крові в середньому. Це середні показники. Але багато з них приходять до нас із показником гемоглобіну тридцять, і тут переливається кров на повну, цілодобово, без перестанку, тому кров потрібна завжди. Дякую всій Україні, дякую всім студентам, особливо студентам Університету науки і технологій. Сьогодні вони, планується двісті людей, які прийдуть, здадуть кров. Це дозволить кілька днів переливати кров нашим героям. Це такі сміливі поступки заради життя.
Співпраця між лікарнею та університетом набула систематичного характеру.
За момент існування нашого університету, бо ми молодий університет, нещодавно об'єднаний з багатьох вищих міста Дніпра, то ми, мабуть, уже це п'ятий чи шостий раз тут знаходимося в цих аудиторіях. Студенти, безумовно, і викладачі реагують позитивно, з розумінням тої ситуації, яка є в нас в країні, з розумінням того важливості питання щодо Донату крові сьогодні, наскільки це важливо, бо ми всі бачимо, яка складна ситуація і на фронті, і складна ситуація вона і в тилу, тому що безкінечні шахеди, безкінечні ракети обстрілюють і так далі, тому навіть цивільне населення потребує цієї крові, не тільки захисники України.
Серед учасників акції багато студентів, які вже не в перший раз дають кров, проте є й ті, хто завітав до лікарні вперше.
Я хочу допомогти людям, вважаю це важливим ділом.
Я думаю, є люди, яким вона кров зараз потрібна, в наш час непростий.
Студенти розповідають, процедура не займає багато часу та не вимагає довгої кропіткої підготовки. Тож кожен бажаючий може доєднатися до акції збору та допомогти врятувати життя. Єдина пересторога – наявність хронічних захворювань. Якщо ж ви їх не маєте, то здача крові, на переконання лікарів, сприяє покращенню вашого самопочуття. Тож здаємо кров заради порятунку і заради нашої єдності. Дана Паніна, Поліна Коляда, Олег Родіонов. Новини D один.